Добрий день! Ми знову продовжуємо. У нас сьогодні номер двадцять. Читаю мову. Редактор стрічки новин вирішує, в якій послідовності розмістити шість різних новин, дві політичні, три суспільні та одну спортивну, скільки всього різних послідовностей розміщення цих шести новин у стрічці, за умови, що політичні новини мають передувати іншим, а спортивна новина має бути останньою. Вважайте, що кожна з цих шести новин у стрічці не повторюватиметься. Дивіться, оскільки сказали, що спортивна, вона одна єдина і вона буде в кінці, незалежно ні від чого, то ми взагалі про неї забуваємо. Розбираємо дві політичні, три суспільні. Дві політичні. Може на початку стояти чи перша, чи друга. Таких варіантів може бути тільки два. Тобто П один, політична один, політична два. Або політична два на першому місці, а на другому політична один. Всього-навсього два варіанти. А ось з суспільними трошки складніше. Їх три. Для того, щоб їх розмістити, потрібно три факторіал. Це у нас буде один помножити на два помножити на три. Нагадую для тих, хто, можливо, чи нагадую, чи вперше людина почує від мене, що таке n факторіал. N факторіал – це один помножити на два, помножити на три, помножити на так. Далі помножити на n. Так от три факторіал – це один на два на три і дорівнює шість. Тут у мене, по суті, з політичними було два факторіал, дорівнює один на два, дорівнює два. Дивіться, якщо у нас е, і стоїть, то ми перемножуємо політичні на суспільні. Якби стояло або, це було правило до, е, суми. А так у нас правило добутку. І ми два множимо на шість, у нас відповідь буде дванадцять. Якщо комусь трішечки не зрозуміло е, взагалі ця тема, він може на листочку просто детально сам е, намалювати, скільки ж буде. Оскільки тут відповідь дванадцять, то дванадцять варіантів ви точно можете намалювати. Якщо б там були якісь більші числа, ну тоді б ви розв'язували саме за допомогою формул. Якщо якісь маленькі числа, то можна для впевненості, що ти правильно розв'язав, написати все на листочку, намалювати. Дякую за увагу. До побачення!